Абсолютний чемпіон суперсередньої ваги Сауль Альварес та володар титулу дабл ю бі ей у першій середній вазі Теренс Кроуфорд незабаром зустрінуться на рингу. Бій відбудеться тринадцятого вересня у Лас-Вегасі, США. На кону стоятимуть всі титули мексиканського боксера, а саме звання абсолютного чемпіону у суперсередній вазі. Зазначається, що обидва бійці вже на місці та готові до поєдинку, провівши традиційну дуель поглядів. Цього разу психологічна сутичка між опонентами пройшла спокійно, без штовханини та провокацій. Український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук впевнений, що зможе взяти реванш у американця Брендона Адамса, який завдав йому першої поразки у професійній кар'єрі. Я припустився великої помилки чотири роки тому з Брендоном Адамсом. Тепер мені потрібно виправити цю помилку і показати людям, що я кращий боксер. Я кращий, я сильніший і я це покажу. Я зрозумів, що мені потрібно бути розумнішим, що я повинен бути готовим до бою на всю дистанцію, заявив Богачук. Українець зазначив, що у майбутньому поєдинку буде обачним і приділятиме значну роль захисній роботі. Я знаю, що не можу йти вперед із опущеними руками, йдучи підборіддям вгору. Ні, моє підборіддя має бути опущеним. Я повинен бути обережним. Тепер я інший. Раніше в кожному бою я не турбувався про перемогу за очками. Тепер я знаю, що можу дозволити собі перемогу за очками після дванадцяти хороших раундів боксу. Я готовий навіть до п'ятнадцяти раундів, сказав Сергій. Тренер Богачука Менні Роблес сказав, що поразка від Адамса стала найбільшим уроком для його бійця. Поєдинок відбудеться тринадцятого вересня в андеркарді двобою Альварес Кроуфорд. Відомий британський промоутер Едді Хірн назвав єдиного боксера у світі, який здатний повторити шлях Олександра Усика. Ми хочемо, щоб Опетая завоював усі пояси у першій важкій вазі, щоб стати абсолютом. А потім ми хочемо підштовхнути його до бою з Олександром Усиком, щоб спробувати стати беззаперечним чемпіоном у супертяжах. Він достатньо хороший, щоб це зробити. Я вважаю, що він єдина людина зараз у першій важкій вазі чи суперважкій вазі, яка може дати Олександру Усику справжній бій, сказав Хірн. На мій погляд, поки Джай Опетая збере всі пояси у першій важкій вазі, Олександр вже буде насолоджуватися життям на пенсії. Я, як завжди, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!